Есть такой вопрос. У вас там есть семена конопли. Мне говорят, что они очень востребованы, прям государственная программа из Узбекистана.
Цей запис – єдиний публічний доказ СБУ у справі детектива Магамедрасулова. Слідство підозрює його у пособництві державі-агресорці. Нібито детектив мав намір торгувати технічними коноплями з Дагестаном. На плівках голос Юсуфа Мамешева. Це знайомий детектива, який зголосився свідчити у суді. Йшлося саме про Узбекистан, а не Дагестан. Син свідка заявляє, тільки-но це сталося, родина почала отримувати погрози.
Як було, розповів, що в розмові жодного слова не було про Дагестан. Розмова йшлася про Узбекистан, де у нашої сім'ї є дуже великі зв'язки на рівні президента. НАБУ передали ці свідчення адвокату Руслана. Адвокат Руслана домовилася, що буде використовувати ці свідчення мого батька у суді. Після чого до мого батька приїхала людина і почала погрожувати. Ця людина приїхала від СБУ, вона представилася, сказала, що працює на Службу безпеки України, і сказала, що мій батько зробив невірне рішення. Він сказав, що в СБУ вже підготовлені наркотичні речовини та зброя, аби підкинути мені, чи то мені, чи моєму батькові.
Мамешев-молодший також розповів, 10 вересня його батько отримав повідомлення з резерву «Плюс» про те, що перебуває у розшуку.
Одразу ж на ВЛК. З допомогою добрих людей вдалося витягнути мого батька з їх рук.
А наступного ранку його зупинили поліцейські.
Їх мета була якомога швидше пройти ВЛК, щоб мій батько пройшов ВЛК і відправити його на передову, закинути його на якусь позицію і прибрати як свідка. З того часу нам постійно надходять погрози, що прийдуть додому з обшуками. Могут быть реальные проблемы, и набушники тебя не спасут, пока не поздно.
Раніше про погрози Юсуфу Мамешеву писала «Українська правда». На телефон свідку прийшло повідомлення, що він, цитата, «не за тих грає».
Хотел бы ответить этим людям на русском языке. Мы как раз таки не играем. Отец — это тот человек, который всегда говорит правду.
П'ятий канал звернувся до прес-служби СБУ, щоб там прокоментували ці закиди.
Все его прекрасно знают. Играете как раз таки вы.
Ця інформація не відповідає дійсності. Ці обвинувачення безпідставні та є черговою спробою сторони захисту, зокрема, представниця ЦПК Олена Щербан є адвокатом Магамедрасулова, уникнути кримінальної відповідальності для свого клієнта, який підозрюється у вчиненні злочину.
Раніше Юсуф Мамешев дав свідчення в Національному антикорупційному бюро в межах провадження щодо зловживання СБУ під час обшуків. Також, як вдалося довідатися П'ятому каналу, у четвер Мамешев дав свідчення і в Службі безпеки. Їх можуть заслухати у суді. І якщо це станеться, версія слідства щодо пособництва детектива НАБУ Магамедрасулова у торгівлі з агресором почне сипатися.
Це в першу чергу атака на все бюро. Це намагання показати детективам, що от якщо будуть розслідувати якісь провадження, що то у вас СБУ закриє СІЗО.
Захист детектива називає справу політично мотивованою, а докази сфальсифікованими. За словами адвокатки Олени Щербан, Магамедрасулов третій місяць сидить в СІЗО через одне слово на аудіозаписах. На попередніх засіданнях апеляційний суд відмовився слухати покази свідка, який стверджує, що в розмові йшлося про Узбекистан, а не Дагестан. Нерозкритий козир у руках слідства – свідчення нардепа від ОПЗЖ, якого СБУ назвала зрадником Федора Христенка.
Административный ресурс для того, чтобы помешать встрече избирателей с лидером партии. Об указанных противоправных действиях мною было подано
Його кожного дня возять в Головне слідче управління Служби безпеки для якихось допитів. Я думаю, що якби він дав якісь свідчення станом на сьогодні, вся країна би вже про це знала, тобто СБУ би видало чергове відео. Я думаю, Христенко потрібен якраз для того, щоб, і я переконана, що з нього будуть там вибивати максимально свідчень, просто для того, щоб перетворити НАБУ на умовних агентів ФСБ, які просто дискредитують там нашого президента.
У четвер СБУ провела обшуки у брата членкині правління Центру протидії корупції та адвокатки детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова Олени Щербан, Тараса Лікунова. Сам Лікунов – колишній детектив НАБУ. Раніше вів справу щодо підозрюваного Артема Шила, колишнього радника Офісу президента та топ-співробітника СБУ. У Службі безпеки пояснили, обшуки санкціонував суд. Вони відбувалися у межах кримінального провадження щодо зловживань у сфері вантажних перевезень на Укрзалізниці. Однак у Центрі протидії корупції назвали це дріб'язковою помстою Зеленського. Опублікували текст ухвали Печерського суду. В ній немає жодного слова про розслідування зловживань на Укрзалізниці, про що заявили в СБУ. А йдеться про збір доказів у справі проти народного депутата Федора Христенка, якого нещодавно доправили з Дубаю до України за незрозумілих обставин.
Народные депутаты по 46-му округу Федор Христенко. Хочу сделать официальное заявление. Нашей командой были запланированы мероприятия в городе Бахмут.
За даними «Дзеркала тижня», 6 вересня правоохоронці затримали Христенка в Україні, а з Еміратів його не екстрадували, а просто передали СБУ за політичною домовленістю.
Я и лидер оппозиционной платформы «За жизнь» Юрий Бойко должны были 12 числа встретиться с избирателями. В связи с чем было подано официальное уведомление в городской исполком города Бахмут.
До операції начебто був залучений секретар РНБО Рустем Умєров, а привіз нардепа втікача до України заступник голови СБУ, начальник департаменту контррозвідки Олександр Поклад.
Утром 12 июля вместе запланированных встреч заехала коммунальная техника и перерыла все дорожное покрытие.
Мета Зеленського та СБУ просто зараз – дискредитувати усю антикорупційну систему та помститися конкретним людям за підозри СБУшнику Артему Шилу, якого підозрюють у розкраданнях на Укрзалізниці, розслідування статків генерала СБУ Вітюка та розслідувань щодо наближених до президента осіб – Чернишова та Міндіча.
23 вересня детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова знову залишили під вартою до 21 жовтня. Паралельно він має ще й другу підозру у махінаціях з конвертаційними центрами. За даними медіа, Магамедрасулов у роботі міг занадто близько підібратися до оточення президента, зокрема бізнесмена Тимура Міндіча. А отже, говорити про протистояння суто між НАБУ та СБУ не доводиться. Ганна Рибалка, 5 канал.
Він втратив маму і зазнав сильних травм, але вижив після російського обстрілу. Роман Олексів постраждав, коли росіяни обстріляли середмістя Вінниці у липні 2022 року. Тепер хлопчик готується до наступної операції. Дитина має знову вільно мріє, знову вільно рухати руками і грати на акордеоні. Допомагатимуть пластичні хірурги із Шотландії, які приїхали до Львова. Разом з українськими колегами вони проводять складні втручання і передають досвід нашим медикам. Анастасія Єрмоловська продовжить.
Хірург Кен Стюарт з Шотландії проводить консультацію для Ромчика Олексіва. Хлопчик вижив під час російського удару по Вінниці у липні 2022 року. Мама Роми загинула, а в нього майже половина тіла була в опіках. Медики не були певні, що дитина виживе, але Ромчик впорався, повернувся після лікування за кордоном додому і продовжив відновлення. Тепер хлопчик чекає на пластику вух та реконструкцію шкіри пальців.
Мені будуть робити руки, так як я розумію. Я на це погоджусь, тому що це буде для мене корисно. Ну, перше, це те, що я буду гарно розтягувати руки, що в мене така буде рука приблизно як ліва, що я зможу грати ліпше на акордеоні і багато чого іншого.
Оперуватимуть Романа пластичні хірурги Шотландії. Вони приїхали до Львова, щоб допомогти українським пацієнтам із деформаціями вуха та носа. Серед пацієнтів і 9-річна Настя з Житомира. Дівчинка народилася без вуха. Вдома довго носила спеціальний апарат, який кріпився на голову і посилював звук через кістки, щоб Настя могла чути.
Це впливає на слух, вона має кондуктивну приглухуватість, тобто відчуття такі, як наче ми прикрили вухо здорово чуюче, і воно взагалі не чує. Це впливає, тому ми вдома носили апарат, який посилював провідність слуху через кісточки і таким чином давав можливість розшевелити той слуховий апарат, який є всередині, внутрішнє вухо. Як кожна мама, кожен тато, є переживання, але з надією на Бога, що все буде добре.
Під час такого втручання лікарі беруть хрящ із ребра пацієнта, створюють із нього каркас вуха і вкривають його власними тканинами. Так формують нову вушну раковину, яка має максимально природний вигляд. Це вже четвертий візит іноземних медиків до Львова. Раніше вони провели консультації і відібрали 30 найскладніших пацієнтів із понад сотні охочих. Це діти з вродженими порушеннями та дорослі, які мають травми обличчя через поранення.
Для мене велика честь і привілей приїхати сюди і працювати разом з українськими колегами.
Ми хочемо допомогти у складних випадках, яких особливо багато під час війни. Ми пишаємося вашими лікарями. Їм зараз теж нелегко.
Шотландські та українські хірурги працювали пліч-о-пліч одразу в кількох операційних. Під час складних втручань усе транслювали онлайн, щоб лікарі з різних куточків України могли спостерігати і набувати досвіду.
Це передбачається місія і конференцію, таку дуже масштабну. Це міжнародна конференція, яка є поєднана з цією місією, тому що в нас відбулася серія лекцій топових хірургів, спікерів для хірургів України, а також кожен день з понеділка протягом тижня ми виконуємо ці складні операції. Це називається live surgery, які транслюються безпосередньо з операційної в лекційній аудиторії для наших українських хірургів, які навчаються найсучаснішим технологіям.
Учасники місії кажуть, готові й надалі приїздити в Україну, щоб допомагати пацієнтам і передавати свій досвід українським колегам. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал.